Ніхто нас не зламає.
Не зламаємо.
Ніхто не зламає.
Ми не здамося.
Тупотять від холоду, втім не втрачають оптимізму. Так десятки лучан приходять до пунктів незламності, щоб не втрачати зв'язок з близькими за цілковитої відсутності електроенергії.
Дається трохи холод в знаки, чи не страшно?
Не страшно.
Нормально, терпимо.
У пунктах незламності стався справжній аншлаг під вечір 23 листопада, коли усі волиняни залишилися без світла та тепла.
А як без телефону? Новості, мультики, ніяк, уроки. Без телефону ніяк. А в нас вдома нічого не зробиш, бо в нас все на електриці. Ну, свічки, звичайно, є свічки, ну але ж їсти не зробиш на свічках.
За словами рятувальників, упродовж минулого вечора за допомогою у волинські пункти незламності звернулися близько сотні людей. Ажіотаж, додають, не стихає, тож генератори працюють наповну і для людей стараються забезпечити якомога більше можливостей. Аби у наметі всі не тулилися, в Луцьку на театральну площу, до прикладу, привезли додатково ще й аварійно-рятувальний автомобіль.
У зв'язку з технічною можливістю даного автомобіля, так, облаштовано, що даний автомобіль можна зайти погрітись, зарядити телефон і випити гарячого напою.
До слова, на Волині станом на 23 листопада було 6 мобільних пунктів незламності. Їх продовжують розгортати. Днями в обласному центрі Волині будуть такі ж на проспекті Відродження та в районі ЛПЗ. Також додатковий пункт незламності облаштовують в Ковелі. Найчастіше люди звертаються якраз, щоб зарядити гаджети.
Я прийшов поставити сюди повербанк, бо в мене вдома світло відключили. Ну, типу, бо тут я прочитав в телеграмі, що біля ЗАГСу є ще такий центр.
Дуже допомагають, дуже сильно людям в такий час. Головне, щоб можна було рідним подзвонити, сказати, як ми, чи все добре.
Працюють і над тим, щоб забезпечити інтернет у пунктах незламності. А щоб більше людей могли підзарядити гаджети і не тіснитися в наметі, рятувальники повиносили чимало подовжувачів на вулицю. Тож лучани приходять, стають в чергу і, дочекавшись свого часу, заряджають пристрої.
Я маю просто вільний час і мало зарядки. І все. І треба зарядити, щоб просто бути на зв'язку з рідними. От, але без паніки, спокійно, просто я думаю, що багато людей працює з телефону, от, спілкування треба. А зарядні телефони, на жаль, дуже мало заряду мають.
Черги є і біля пункту незламності на Театральній площі, і біля РАЦСУ. Є й такі люди, які приходять просто погрітися з малими дітками та випити гарячого чаю.
Нормально, дуже класно.
Окрім того, рятувальники зауважують, що за потреби волиняни у різних куточках області можуть звертатися до усіх підрозділів служби ДСНС. Там теж є вільний доступ до джерел живлення та можна зігрітися, і це ще не все.
В області відкриті також і стаціонарні пункти незламності. Про їхню адресу розташування ви можете дізнатися за інтернет-пошуком «Незламність gov.ua». От, там є, наскільки я знаю, це будівлі і аптек, і певні об'єкти комунальної власності.
Також в обласному центрі Волині на базі 10 навчальних закладів уже функціонують пункти незламності. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.